Незалежність нашої держави виборювалася століттями і надалі триває боротьба за цілісність території. В місті Яремче відзначили державне свято урочистим заходом та привітали мешканців громади і усіх українців. Демократія, свобода та незалежність – це основні принципи українців, каже голова Яремчанської громади Андрій Мироняк.
День Незалежності України, я рахую, що це саме основне українське свято, і демократія, свобода і незалежність – це основні принципи українців. І зараз міроприємства на тематику нашої України обов'язково треба проводити. Велике дійство у Яремчанській громаді ми не проводимо, але сьогодні будуть виступати наші дитячі колективи. Буде гуцульський такий група з Гуцулія з Надвірної буде виступати, і ми хочемо привітати самокращих представників Збройних сил, привітати всіх українців, привітати нашу громаду.
Андрій Мироняк зазначає, що всі заходи спрямовані на благодійність. У воєнний час великі витрати недоречні, натомість повинні спрямовуватись на зібрання коштів для Збройних сил України.
Питання більше благодійні, тут затрати йдуть мінімальні нашої міської ради. Дитячі колективи – це наші просто. Це ми більше за свій рахунок, на своєму патріотизмі, на своїй ініціативі проводимо ці заходи.
Урочисту подію розпочали з нагород та подяк військовослужбовцям, які особисто вручав голова Яремчанської громади. Також священнослужителі звернулися у молитві разом з усіма присутніми за Україну та всіх військових, що стоять на захисті держави.
Тому сьогодні я найперше, звичайно, дякую Богові за те, що ми маємо нашу державу, нашу неньку Україну. Дякую Богові за всіх захисників, захисниць, за їхні родини, за тих батьків, які виховали молодих своїх дітей у дусі любові і патріотизму до своєї рідної землі.
Чи мертві можуть плакати? Так, можуть.
Чи мертві можуть плакати?
Андрій Мироняк у своїй промові так згадує тих, хто віддав найцінніше – своє життя за батьківщину.
Так, можуть. Така тяжка війна, така біда прийшла до нас. Це біль цілого українського народу. Це те, що ми маємо всі разом пережити, перебороти і з цього вийти сильнішими і відстояти цю незалежність. Бо в нас країна є Україна одна і більше такої нема, немає. Питання говорить, чи мертві можуть плакати? Так, можуть плакати. Якщо ми не відстоїмо їх мрії, як ми не відборемо, за що вони воювали і за що вони померли, то нема нам права далі жити на цій Україні. Ми маємо відбороти незалежність, ми маємо зробити європейську державу.
Окрім урочистого концерту, з нагоди свята відбулись благодійні збори коштів на З С У, а також всі охочі могли долучитися до плетіння маскувальних сіток, які потім поїдуть на фронт.
Взагалі це волонтерська група «Дорянський борщик», вона плете сітки з чотирнадцятого року. Але були перерви, були різні періоди. А тепер ось місцеві дівчата і переселенці плетуть сітки з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Передаємо і дуже часто надсилаємо новою поштою, і возимо бусами туди на передову, ну, як мінімум раз на місяць, а може і частіше. Плетемо по, ну, від чотирьох до шести сіток на тиждень, отаких чотири на десять – це сорок квадратних метрів.
В Яремчі, в центрі міста, варять отакий великий казан з борщем. Також наші волонтери печуть різні пампушки. І, відповідно, ми вже стаємо, і люди дають гроші, хто скільки може, це все потім відправляється для З С У, і кожен пригощається цими ласощами.
На святкування Дня Незалежності був запрошений Івано-Франківський національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». Учасники колективу приїхали з програмою на півтори години та представили виконання гуцульських танців та українських пісень глядачам.